Команда, яка слабша, є шанс захопити зненацька. Я був дуже злий на Анчелотті. Якщо, якщо там він щось придумав, я дуже злий. Але я не можу, як українець я злий. Цікаво. Всі кажуть, що Хабі Алонсо ніби це Анчелотті має очолити.
Да, Хабі Алонсо.
Ну, це, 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 оце коштує гроші. І його історія якась така розчинилася, знаєш, на тлі Крооса, які бачили, як його проважала трибуна.
Усім привіт, глядачі, гості, підписники та всі-всі-всі, хто дивиться це відео. Мене звати Максим Краснощоков, поруч зі мною Ігор Циганик. Завершився фінал Ліги Чемпіонів, Реал переграв. І хочеться зараз згадати слова Марко Ройса, як він почав свою промову прощальну. Він сказав: ех, з чого ж почати? Степанович, з чого почати?
Та ні, ну насправді, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що е, воно сталося те, що мало статися.
Говорити про цей фінал.
Ми чекаємо всі казки. Я вболівав за Боруссію. Я вболівав за Боруссію, тому що Луніна не поставили, в мене ніяких там, знаєш, особливих сентиментів до Реалу немає, я вболівав за Боруссію. Звичайно, якби був...
Здається, найбільше лайків набрав коментар під минулим випуском, що якщо грає Лунін, то грає, то вболіває за Реал.
І я так само кажу, якби би грав Лунін, я би вболівав за Реал. В принципі, я тобі хочу сказати, фінал мені дуже сподобався. Дуже сподобався, тому що, в принципі, десь я його таким собі уявляв. Якщо відверто от мене спитати, то я тобі чесно скажу, я вважаю, що Боруссія сама програла цей фінал. Сама. Ніхто не винен в тому, що Боруссія програла цей фінал. Вони самі віддали цей фінал в ноги Реалу.
Так, стільки моментів не реалізувати в першому таймі.
Ти розумієш, от я, якщо так аналізувати взагалі всю історію, от який був шанс Боруссії? Завжди в команди, яка слабша, є шанс захопити зненацька. Є шанс е, зробити щось несподіване. Є шанс е, виробити щось таке, що, може би, хтось не чекав. Розумієш? Тобто, Реал десь сподівався, що Боруссія буде грати, там, відійде на свою половину поля, чекати контратак, вилітати, десь шукати, але в основному забарикадується, і Реал буде спокійно собі комбінувати, шукати зони. Там. Боруссія, як почала їх топтати з перших хвилин, Боруссія почала втикатися. І Боруссія намагалася грати агресивніше, ніж Реал. Вони програвали за володіння м'ячем, але за більшістю, за кількістю моментів, за атакою вони були набагато кращі в першому таймі. Терзіч правильно все прорахував. Я кажу, ви мене не, ну, люди там не дуже люблять згадувати, там, як я згадую історичні паралелі, але вони є. В дев'яносто сьомому році Боруссія так само вийшла андердогом проти Ювентуса. І так само Ювентус там, пам, поки вони там возили, ми зірки, ми все рівно своє доб'ємо. Ні. Два моменти, два голи, і потім, і потім треба доганяти. І тут мало бути два голи, і на тому би закінчили. Просто закінчили би. Далі би Боруссія відскочила, так як вона грала з шістдесятої хвилини другого тайму. Сіла на свою половину поля, а сил нема вже. Але так ти граєш нуль нуль, а так в тебе два нуль в запасі.
Адеємі, я вважаю, що він головний антигерой, тому що не можна в фіналах не забивати такі моменти. Це неправильно. Тобі ніхто не дасть створювати десять таких моментів, п'ять моментів, шість моментів. Тебе буде один такий момент, його треба забивати. І другий треба забивати. Обов'язково. Тоді можна розраховувати на фінал. Тоді можна розраховувати на перемогу. Реал був в нокдауні. Реал в першому таймі був в нокдауні. От так той самий, так, так само, як Ф'юрі з Усиком.
До тридцятої хвилини чотири моменти гольових було у Боруссії Дортмунд. Причому це хороші моменти.
Ну там ми бачили, там були, знаєш, такі моменти, що, типу, що там міг, мігли підняти офсайд, там були би дивилися, коли Фюлькруг пробивав і влучив стійку, там міг бути офсайд, але справді, Боруссія, що вони робили? Вони, ну, вони, вони, ну, я тобі кажу, вони правильно все побудували. Терзіч зрозумів, що Реал десь чекає те, що Боруссія відійде на свою половину поля. І їм треба при втраті відразу контрпресинг агресивно відбирати м'яч. Боже, як вони втикалися. От коли кажуть, там, знаєш, е, можна намалювати будь-яку тактику. Тренер може розповісти будь-яку тактику. І на дев'яносто відсотків успіх тактики залежить від того, як його будуть виконувати футболісти. Якщо вони будуть втикатися, так як втикалися футболісти Боруссії в першому таймі в Реал, вона буде мати місце. Будь-яка тактика буде мати результат. Розумієш? Якщо вони не будуть так втикатися, нічого не дасть. Вони так втикалися, вони грали як останню гру. Вони грали, ніби в них нема завтра, знаєш? От деколи є такий термін класний, мені дуже подобається. Вони грали, ніби в них нема завтра. Завтра немає, є от сьогодні там два по сорок п'ять і все. А завтра будемо думати взагалі, як жити далі. І цей момент був дуже хороший в першому таймі. І це потрібно було реалізовувати. І це потрібно було робити. Реал був трошки ошелешений. Ми не бачили Беллінгема, не бачили. Кросс не найкраща гра. Вони взагалі в середині поля вони почали губити. Тому що, ну, я коли побачив, як з, е, е, з кутового, який подавав Реал, вибігає шість чи сім футболістів Борусії і лише три футболісти Реалу біжать назад, і не реалізовувати такі моменти, це не має права висококласна команда. Тому Боруссія може тільки себе звинувачувати. Але я тобі хочу сказати, знову ж таки, я, ну, Карло Анчелотті, ну він геніальний. Ну він реально геніальний. Він поставив, ну, я, я дуже хотів, щоб зіграв Лунін. Але я не знаю, як би він себе повів би в тих ситуаціях, як, як повів себе Куртуа. Куртуа виграв дуель, Куртуа виграв буліт цього Адеємі. Він його хитнув. От якщо подивитися момент, ви уважно придивіться ще раз цей момент. Там Адеємі не в той бік пішов, а він його спонукав. Він йому настільки закрив оцю праву ногу, що той змусив, змушений був йти під ліву. Куртуа готувався до кожного з футболістів, розумієш? Куртуа витягнув момент. Це ключовий момент цього поєдинку, дуже важливий. Це, напевне, найголовніший момент взагалі матчу.
Так, якби Боруссія забивала, дуже важко було.
Реал просто вже відчув, футболісти Реала відчули, що в них ззаді стіна, що вони сьогодні не пропустять.
І, звичайно, що це додає дуже сильної, дуже сильного впливу.
Ну, але якщо ми вже заговорили про воротаря, то це з Луніним щось, грип. Ну, це дуже дивна історія для мене. Знаєш, у, у людини грип, але при цьому він з командою, він тренується на передматчевому тренуванні, він в готелі, він в заявці.
Ну, знаєш, я, я, б я би міг пожартувати, що типу, що те, що як його, що ти вже, знаєш, трава не гори, ну, все одно останній, гра, останній матч клубного сезону, їм там все рівно. Поїдете ви в збірну, не поїдете, це таке вже. Але насправді, я, чесно кажучи, не можу тобі, ну, не можу тобі нічого сказати. Можливо, це був якийсь такий, знаєш, там символ, можливо, там, можливо, це була якась гра. Звичайно, що таке теж може бути, тому що я теж дивувався, що ніби там ніби грип, ніби не тренувався, але він показує, як він тренується, там всі, ну, було щось незрозуміле. Але Анчелотті прийняв рішення, Куртуа. Він сказав, у нас повернувся найсильніший воротар, він його поставив, він вгадав. Куртуа все, що треба, все зловив. Все спокійно, просто стіною. І коли Фюлькруг в другому таймі пробивав, дуже непростий удар. Все він зловив, все, все в нього було, знаєш, якби, хто знає, як би стояв Лунін. Лунін герой цього, цієї Ліги Чемпіонів, тому що він довів до фіналу. Це справді його заслуга, величезна заслуга. Але, бачиш, тренер, він сам відчуває, які рішення приймати. Я тобі хочу сказати, я побачив Луніна там в кінці, коли він вже там обнімав Кроса, який попрощався сьогодні з футболом, з клубним футболом, у нього ще чемпіонат Європи. Ну, я тобі хочу сказати, я не бачив там особливої розпачі у Луніна. Мені здається, що Анчелотті знайшов потрібні слова для того, щоб йому пояснити, чому він не зіграв.
Ну да, він вже посміхався.
Щось було таке, знаєш, щось було таке. Тобто Лунін, це дуже важливо, от коли ця атмосфера, вона, знаєш, якби крута в команді. Зараз ми не знаємо, як Лунін себе поведе. Можливо, він скаже, типу, та ні, хлопці, ви на мене не розраховуєте, я не буду з вами там далі працювати, продавайте мене, поки є можливість, тому що я зіграв хороший сезон і на мене будуть претенденти. Я думаю, що так і може бути, розумієш? Але якщо говорити безпосередньо от про ті воротарські позиції, я був дуже злий на Анчелотті. Якщо, якщо там він щось придумав, я дуже злий. Але я не можу, як українець я злий, але я не можу, знаєш, якби до нього виставити претензії. Він виграв і він вгадав. Ну, ну, це правильно, це було правильне його рішення. Як показала гра, це правильне його рішення. Поставити Куртуа. Куртуа зіграв супернадійно. І він виграв ключовий момент у матчі, який міг розвернути гру взагалі в протилежний бік. Якби Боруссія забила, дуже важко було б Реалу. Реалу дуже важко, тому що було помітно, що вони момент, вони моментів не створювали. Вони моменти почали створювати вже потім, в кінці матчу, коли Боруссія сіла. А так вони моментів то і не створювали. А Боруссія була би, коли забила гол, вона би відійшла як з П С Ж. І попробуй там знайди ще свій шанс. Розумієш? Ну Боруссія, ну футболісти Борусії, я їм безмежно за що вдячний. Вони віддалися все, всьому там. Ну, тепер ми розуміємо, чому за тих платять по сто мільйонів. Розумієш?
Але здається, що вже от хвилини сімдесятої, знаєш, наче сил не було у Борусі.
Ну, вони, ти розумієш, це, це дивись, це, я коли побачив Борусію, я зараз кажу, знову ж таки, буду там зі мною там щось, що я там е- згадую якусь кон'юнктуру, я пам'ятаю просто, як розліталася команда Лобановського от в кращі часи, розумієш?
От вони просто розлітаються, кожен знає своє місце, пух-пух-пух-пух-пух, і добігли до чужих воріт. Там є певна схема. От Боруссія розліталася, Боруссія витрачала фантастичну кількість сил для того, щоб пробігати туди-назад, туди-назад, туди-назад. Розумієш? І все в агресії, і все на максимумі. Вони грали на сто десятій е, можливості своїй, розумієш? От сто відсотків можливостей, вони грали на сто десяти відсотках своїх можливостей. І для них було ключовою історією забити першим і забити в першому таймі, і бажано не один м'яч. І вони мали всі шанси. І правильно Терзіч все зробив. Але ти розумієш, потім ти не можеш цю гру відіграти. Немає в тебе такого постійного, знаєш, от, ну, ну нема таких супервеликих футболістів, які могли би там, знаєш, мати досвід такого, щоб грати такі поєдинки на дев'яносто відсотків, тобто на сто відсотків і всі матчі. І всі, всі, всі сто хвилин. Звичайно, що вони сіли. І було прогнозовано, що вони сядуть. Вони витрачили стільки енергії, вони, напевне, за там, десять матчів Бундесліги стільки не витрачали, скільки вони витрачили за, за тайм цього поєдинку. Тому що, розумієш, вони дуже хотіли. Мені дуже сподобався і Рейерсон, і Адеємі. Ну, просто кваліфікація.
Так, так. От Карвахаль, у якого шість фіналів Ліги Чемпіонів, це одна справа, а Адеємі це...
Треба забивати. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що я коли, я коли подивився, знаєш, я, от, ну, я коли побачив цей кутовий, от який подавали, мені здавалося, що я, я собі уявляв, як він заб'є. Перед цим, хто хтось згадає, був такий самий кутовий, і знову Карвахаль забивав, ем, пробивав з тої точки зору, але пробив вище воріт. Був такий, і теж, знову ж таки, Карвахаль. Яка позиція? От дивися, грають е, центральні захисни, е, захисники Борусії при, при, при кутовому розташовуються е, позиційно. Отут перший по м'ячу і другий Фюлькруг. Розумієш? І отут йде футболіст, який повинен... І далі, і далі вони повинні, ну, вони повинні грати перший м'яч, не дати можливості долетіти. Коли перебивається перший, сюди повинен летіти невеликий футболіст. Ну, великий, невеликий, неважливо, але він повинен забігти звідси. Йому хтось повинен тут зробити заслон. Це було двічі. І другий гол, другий момент, так воно і склалося. Розумієш? І він вбіг між двома. Тобто Крос свідомо подавав, йому треба було перебити першого і не добити до другого. Розумієш? Вони тренували цю історію. Вони бачили, вони готувалися до Борусії. Вони готували цей стандарт. І Крос один раз попав, ну, фантастичний майстер. Розумієш, ну він дійсно фантастичний просто майстер. Він може тобі, от, мені здається, що ти, розумієш, йому копійку там десь постав, він тобі зб'є. Причому відразу. І він один раз попав туди в біг Карвахаль, вище воріт, і другий раз туди. Просто мені дивно, що Боруссія не зловила цей момент. Вони не побачили, що він, вони перебивають першого, а до другого м'яч падає і туди влітає футболіст, який пробиває. Фюлькруг вже там намагався щось дістати, але вже не міг дістати, тому що він позиційно, він не бачив, він не бачив, як, як вриваються туди За спини Карвахаль. Оцей розрив і став ключовим. Тобто, я тобі хочу сказати, мені здається, що Реал абсолютно точно готувався, куди вони будуть подавати, як вони будуть подавати цей кутовий. Це був перший гол. Другий гол, ну це помилка, це, це вже, знаєш, це вже, е, це вже втома, це вже брак, е, ну я не можу тобі там, ну я не можу нічого звинувачувати. Жуніор, ще й він так, цей, Вінісіус Жуніор, ще він так зажував цей м'яч при ударі. Ну бачиш, але каже, що хороший удар він даром не проходить. Він пройшов і залетів в ворота. два нуль.
Ну, чесно, мені, мені здавалося, що це другий м'яч, це вже гравці Борусі вже десь не вірили в те, що вони можуть взагалі... От після першого м'яча вже десь була така, знаєш, у них...
Макс, сил нема. Ти можеш вірити, ти можеш не вірити, ти що хочеш можеш зробити, сил нема. От якби вони, кажу, розумієш, якби вони забили два м'ячі, це теж психологічно діє. Коли ти стараєшся, ти видаєш сили, в тебе є певний план, ти виконуєш цей план, ти створюєш моменти, воно не заходить. Ти психологічно все рівно втомлюєшся. От якби в них були, вони розуміли, за що вони б'ються, що вони захищають, якщо вони б захищали свою перевагу, і сили би з'явилися. А нема сил. Вже, розумієш, це розпач. Ти ніби створюєш, ти ніби граєш, ти ніби віддаєш, а получаєш свої. Получаєш дурний гол зі стандарту. Реал забиває німецькій команді з кутового. Розумієш? Ну, це, в принципі, так, ну, собі уявити дуже складно. Звичайно, що воно б'є по психіці. А тим більше, що футболісти, які не грали такий рівень, ніколи не грали. Вони вийшли, вони вийшли, кажу, вони вийшли зарядженими, але вони не вийшли заряджено впевненими. Розумієш? Вони вийшли просто зарядженими. Я коли побачив на другий тайм, що футболісти Реала не вийшли пішки, там по є момент, а вибігли на поле, я зрозумів, що вони вже не відпустять свого. Ну, вже все. Вони вже вийшли, вони вже вийшли авторитетно. Вони перший тайм, вони, вони взагалі, мені здається, що не розуміли, що робиться. Ніби вони мали би контролювати ситуацію. Їх почали тут топтати, втикати, бити, ще там щось махати. Ну, вони не розуміють, де Беллінгем був. Беллінгем, ну він там з травмою грає, мені шкода його, та? Каже, що він трошки, що в нього там є проблема з плечем. Але цей, але його не було видно. Але він, бачиш, в другому таймі вони заспокоїли, вони зрозуміли, що Боруссія сяде, вони прибрали м'яч. Вони коли забивали е, другий гол, чи там, а, ні, вони коли кутовий заробили, оцей, з якого забили гол. Перший спочатку, потім другий кутовий, так вони хвилин п'ятнадцять, той, ну не хвилин п'ять, але хвилини дві тримали м'яч. Вони спокійно це все. Штрафний, коли вони заробили, коли крос пробивав. Розумієш, тобто вони вже потім контролювали ситуацію. Нема сил.
Ну, піс-, після першого забитого особливо.
Нема сил, неможливо, неможливо видати це все. Боруссія програла сама цей поєдинок. Але Реал, ну і Анчелотті. Що він може, що він говорить їм в роздягальні, я не знаю.
Ну, але ти...
Я тобі кажу, це для мене, він колись може напише книжку, це було б дуже цікаво дізнатися, що він говорить їм. Тому що м- якась, знаєш, ну, є в нього якась така впевненість в тому, що він може перевернути гру. От я дивлюся його на його очі деколи, от під час гри, знаєш, от вони постійно мислять, от він, він далеко-далеко. Він не в футболі, він не в грі. Він бачить, він зовсім по-іншому все бачить. Він щось собі мислить, він знає, як поміняти, він знає, як сказати, він знає, що зробити, він знає, кого випустити, він знає, як це все. Він ні одного футболіста, поки два нуль не стало, не випустив нікого.
Він вірив в тих футболістів, які є. І вони виконали завдання. От за то за них і платять сто мільйонів. То, що навіть в таких матчах, матчах, які не вдаються, вони шукають можливість для того, щоб забити. От через то і плакали вболівальники Реала, коли там з ними прощався Кросс.
Ну, бачиш, навіть якщо порівнювати тренерів, то Анчелотті вже, ну, мега досвідчений і Терзіч ще, ще молодий тренер.
Ні, я тобі хочу сказати, я би не сказав, що в дуелі тренерів Терзіч програв в цьому матчі. Не сказав би. Тому що Терзіч все правильно він вибудував. Терзіч би програв, якби, ну, Борусі не було шансів, так? Там, умовно кажучи, на п'ятій забив би Вінісіус Жуніор, на дванадцятій забив би Беллінгем, в другому таймі вони би забили третій, три нуль спокійно виграли і були би закінчили. Я би тоді сказав, повністю перемога Анчелотті, він знав, розібрав, шансів не було в Терзіча. Але Жуніор в першому таймі нема, Белінгема в першому таймі нема, ударів по воротах Борусі в першому таймі нема. Розумієш?
Ну, перший тайм був за Борусією, але в перерві Анчелотті перевернув.
От що він говорить їм? От що він робить так, що, що вони виходять зовсім іншими. Це треба вміти, це треба розуміти. Це, це, це знаєш, як це в гастрономі не купиш, як каже Йожеф Йожеф Сабо. Розумієш? Це, це те, що, що насправді, от, от, тому він великий тренер. Тому він у дві тисячі третьому році виграє. Тому він в дев'яносто сьомому є віце-чемпіоном Італії, і в дві тисячі двадцять четвертому році, в дев'яносто шостому чи дев'яносто сьомому він був з Пармою віце-чемпіоном Італії. Ну, треба передивитися. В своєму там другому сезоні, по-моєму. І в дві тисячі двадцять четвертому виграє чемпіонат Іспанії і бере Лігу чемпіонів. Розумієш? От тому він і великий. Не буде таких тренерів більше. Я таких тренерів більше не знаю. Я от, ну, собі до того уявляв там Міхелс, та, середина сімдесятих, вісімдесят восьмий. Ну от, ну це скільки там, ну там, ну там п'ятнадцять років. Хай буде. Ну, хай буде не п'ятнадцять, хай буде там сімнадцять років. Ну не двадцять один від, ліги, від одної Ліги чемпіонів до іншої Ліги чемпіонів. І від першого свого успіху серйозного вже більше, ну скільки, вже майже тридцять років. Розумієш? Оце рівень, оце тренер. І тренер, який виграє на всіх, всіх, всіх лігах. Він ж єдиний, який виграв Італію, Іспанію, Німеччину, Францію і Англію. Що ще, що ще треба? От що він може, що він знає? Він, він ніби такий простий, він ніби такий, знаєш, якби я не можу тобі сказати, що він там дуже за, він якісь розумні речі, що він там такі розказує. Ні. Він так спокійно це все, знаєш, якби складає, і він, ну, знаєш, якби він, зараз знову кажу, там будуть розказувати, ну, але він закінчив в дев'яностому році, він був в Коверчано, в дев'яностому році туди їздив читати лекції Лобановський, Сакі там був, він був помічником в Сакі, він спочатку грав в Сакі, потім помічником був в Сакі в дев'яносто четвертому році, потім потроху-потроху почав працювати сам. І він казав, каже, мене, ну як, мені побудували просту систему, мені дали, мені дали, я вивчив одну систему, чотири чотири два, так як грав Сакі. Каже, і в перші свої сезони я там відмовлявся, я, наприклад, відмовився від Баджо, і він не перейшов до мене в Парму, поїхав в Болонію. Тому що мені здавалося, що десятки мені не треба. А виявляється, що коли в тебе є такий футболіст, то тобі ти придумаєш йому місце на футбольному полі, і ти повинен це за-, і головне завдання тренера – це придумати. Якщо в тебе є хороший, якісний футболіст, придумати йому місце на футбольному полі і знайти його найкращі якості. І в нього все вдається.
Терз...
Розумієш?
Ну і Терзич, мені дуже подобаються такі історії, знаєш, коли от Терзич народився біля Дортмунда, все життя дійсно вболівав за Боруссію Дортмунд. Знаєш, це не як футболісти, коли вони переходять в кожен новий клуб і кажуть, що ну, ми з дитинства вболіваємо за цей клуб. А він дійсно, от, він навіть коли він працював в Вестхемі асистентом тренера, йому тільки покликали в Боруссію там на якусь посаду, також асистента, здається, він одразу переїхав там від...
Ні, ну це, знаєш, це, це відданість, вона зараз вже не дуже така, е, вона не дуже в, е, є почесною така в футболі. Це колись було так, знаєш, в одному клубі, там все життя. Зараз е, оцей космополітизм е, клубний, він дуже-дуже сильно змінив. Це все змінилося в середині дев'яностих, коли справа Босмана, коли дозволили, знаєш, коли ж було тільки, можна було використовувати спочатку двох, а потім трьох легіонерів в команді. Решта це були місцеві футболісти. А місцеві, це означає, що і тобі клубну академію треба було робити хорошу, тому що ти не мав можливості зі всієї Іспанії позбирати найкращих футболістів, чи там зі всієї Італії. Ти повинен був своїх видавати, розумієш? І так, так, так дебютував шістнадцять років в, в серії А Пауло Мальдіні, наприклад. Розумієш, тут це, це була своя історія. І там оці історії, вони народжувалися. Це зараз, колись не можна було там собі уявити. І ще була ще історія, що тобі, ну, для того, що ти, наприклад, що відпрацював контракт, ти ще потім чотирнадцять місяців належав клубу і за тебе треба було платити гроші. Розумієш, навіть якщо у тебе закінчився контракт. Не так просто було піти. Розумієш? І тоді вибудовувалися оці там династії, схеми, там, футбольні оці історії. Зараз, коли дуже легко це переходи, там один футболіст в одному, в одній команді, в іншій команді, де, де, і вони так ходять, то воно, воно звичайно, не, не, не дуже в, поче, в почестях, скажімо так, в почестях. Але, звичайно, що історія Терзича дуже класна. Ну і він молодчина. Він дуже, він дуже добре відіграв Лігу чемпіонів. Так, він, можливо, там провалився в, в Бундеслізі, але він зробить висновки. Ця команда наступного сезону, я думаю, що виграє Бундеслігу.
Бачиш, в тринадцятому році Терзич сидів на трибунах, як звичайний вболівальник, зараз уже.
Клопа показали. Я тобі хочу сказати, теж показали Клопа, я думаю, що він дуже вболівав за Боруссію, він дуже хотів. І я, мені цікаво, я, ну, мені, мені насправді цікаво, що він приїхав на фінал Ліги чемпіонів. Може, він все-таки собі уявляє, щоб через рік очолити Реал, а можливо, Боруссію знову ж таки повернутися. Хоча, ну, зараз для нього було б набагато, знаєш, цікавіше, от якраз це виклик команди з такими топовими футболістами, спробувати себе там проявити, спробувати себе там заявити. Можливо, цікаво. Хоча кажуть, що Хабі Алонсо ніби після Анчелотті має очолити.
Да, Хабі Алонсо дуже хороший.
Ну, але Анчелотті дуже сильний. <clears throat> Я ще, ну, про Кроса хочу сказати, мені дуже шкода, що цей футболіст пішов. Ну, це, мені здається, що він міг би ще пограти на серйозно.
Не зарано йде? Да.
Мені здається, що зарано. Мені здається, що він ще міг би запограти, він міг би ще побути, він міг бути ще корисним. Біля нього ще могло би вирости не, вирости не одне покоління хороших центральних півзахисників, класичних центральних півзахисників, які можуть і відборі відіграти, і пас хороший віддати, і стандарт виконати. І сьогодні, бачиш, він дві подачі зробив.
Ну, це, це, оце, оце коштує гроші. Коли сказали, знаєш, там, каже, отут от можна навчити грати, а там, а там треба платити гроші. Розумієш, гроші, гроші треба платити. От, от за це гроші треба платити. Це. Розумієш, він два рази попав, один раз зайшло.
Ну і Марко Ройса, не можна не згадати його, бо в дебютному своєму сезоні він грав якраз в фіналі Ліги Чемпіонів, також в дванадцятому-тринадцятому році, також на Вемблі, також поразка і, бачиш, останній матч.
Ну, блідо.
Також, ну, ну, він уже так, він вийшов в другому таймі.
Ну, блідо. Знаєш, блідо. Ми можемо згадувати зараз Марко Ройса, ми казали про те, що я б хотів, щоб Марко Ройс виграв Лігу чемпіонів, це була б прекрасна казка. Але, ну, він, знаєш, він вже не відіграє тої ролі в Борусії, яка, яку мав би відігравати. Можливо, що за умови два нуль там, або переваги Борусії він би вийшов, можливо, би там щось сталося, можливо, його фігура була б важливіша, але він розчинився в цьому фіналі, і його історія якась така розчинилася, знаєш, на тлі Крооса, які бачили, як його проважала трибуна.
Ну, його не, не було видно.
Я сам аж встав і плескав долоні, тому що ну, ну, це футболіст. Футболіст, який пройшов дуже непросту школу. Футболіст, який пройшов дуже хорошу кар'єру дав. Мені здається, що він трохи рано закінчується. Це, це от футболіст, знаєш, якби футболіст, напевне, ну, я тобі хочу сказати, що таких центральних хавів, як він, я думаю, що зараз він з того, з тої когорти ще давніх центральних хавів, таких був, як Балак, знаєш, коли вони давали величезний об'єм і вміли все. І вдома побігти, і там віддати, і то зробити, і то зробити, розумієш? Тобто це футболіст, ну такий, ем, як це, колективоутворюючий на футбольній команді, в футбольному, футбольній, футбольній, в, в команді. І в Реалі він був так само.
Важко буде замінити Кроса.
Не знаю, важко сказати, що мені добре виглядає. Я думаю, що ну, він просто трошки інакший функціонал. Камавінга може там зіграти дуже непогано. Знаєш, підростають молоді, просто що в них трошки інший функціонал.
Трошки інший функціонал, от в тому, в тому то і справі. Навіть якщо вийти, знаєш, на трансферний ринок, такого футболіста як Крос, ну його, його не...
Ти знаєш, ні, ну, але, а, а вони потроху відходять. Взагалі, оці, знаєш, якби зараз настільки е, універсі-, універсалізація футболу, вона настільки пішла вперед, що, знаєш, такі, ем, якби, е, футболісти, які могли би виконувати тільки якісь певні функції на полі, вони, ну, знаєш, вони вже відходять. Тут Камавінга, де, де, де він грав в Реалі? Він грав і зліва в захисті? Грав. Там в захисті грав, там треба грати, там грає, там грає, там грає. Зараз він в центрі зіграв, треба зіграти, він здорово зіграв сьогодні. Він сьогодні дуже здорово зіграв, особливо в другому таймі він дуже здорово зіграв. Там пару разів хитнув, і добре поборовся, і пройшов, і продерся. Хороший футболіст, може вирости в хорошого футболіста. Тому шкода Кроса. Він міг би ще пограти. Але для мене це футболіст там, знаєш, там, золотого покоління німецького футболу, яке вигравало там багато що.
Вінісіус непоганий матч відіграв, але тут...
Я його не люблю, Макс. Я, ти знаєш, я, от я його не люблю не через те, що там в мене якась певна упередженість по відношенню до нього. Мені здається, що він е, Ну, дивись, я тобі чесно кажу, я, ну, мені здається, що в Реалі були набагато якісніші бразильці, ніж Вінісіус Жуніор. Завжди. І взагалі бразильські футболісти, от якщо говорити про те, що це на даному етапі головний там лідер бразильської збірної, а всі так подають його, ну, я тобі хочу сказати, тоді Бразилія навряд чи виграє чемпіонат світу найближче. Ну, у нього немає от того, знаєш, такого феноменального рівня. От він, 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 він хороший футболіст, класний, дуже класний, але він не, не супер чарівник м'яча. Це моє враження, знову ж таки, це моє враження.
Ну і все.
Я не хочу зараз комусь там щось закидувати. Я, це, це, це напевно, знаєш, якби він, ну, хтось його дуже любить і поважає, він забиває дійсно багато важливих м'ячів зараз, і він стає лідером Реала, але, ну, в цьому Реалі я вважаю, що фігури є інші. Мені навіть Вальверде більше подобається. От він важливий, для мене важливіша фігура. Карвахаль, який, бачиш, сьогодні там і, і вдари по воротах, і взагалі людина, ну, дуже досвідчена, з дуже великим і з хорошим вмінням. Що говорити по об'єктивно, по цій лізі чемпіонів, то, звичайно, Манчестер Сіті мало би пройти Реал. Ну, чесно. Особливо в домашньому матчі Реал просто відмахувався. Ну, і Лунін, і Лунін.
І, і там вже Лунін. І там вже Лунін.
І Лунін взагалі, ну, багато що зробив для того, щоб Реал туди, щоб, щоб пройшов, ну, як мінімум Манчестер Сіті і решта так само. Розумієш? Тому це буває таке, це, ну, реально королівський клуб, вони впевнені в собі, вони, вони видають, вони терплять, вони вміють і ту ігру грати, і так грати, і то зробити, і те зробити. І навіть матчі, які не вдаються, вони все рівно вміють перевертати. Вони величезні, вел-, вел-, високоякісні майстри. Це найкращі футболісти світу, одні з найкращих футболістів світу. І сама клубна атмосфера, ну і плюс Анчелотті. Плюс Анчелотті, Моурінью ж не зміг виграти з Реалом. Моурінью був близький дуже. І в півфіналі, і на колінах стояв, і плакав, але не зміг виграти. А Анчелотті зміг. І не один раз. І Зідан зміг. Це ще тут важливо, знаєш, ну, і причому, що, ну, ти е, відзнач, що виграє, хто вигравав? Вигравали великі в минулому футболісти. Анчелотті минулий, великий минулому футболіст, Зідан великий минулому футболіст. Перед тим вони вигравали з Дель Боске, який був клубною, ну, з клубної системи. Розумієш, який, який цю команду знав там з дітей, цього Рауля, він там так всіх знав. Перед цим вони вигравали з Хайнкесом, який був, ну, так само достатньо хорошим футболістом, який вигравав Кубок чемпіонів разом з Мюнхенгладбахською Боруссією. Тобто, розумієш, в Реалі, ну, важливо, щоб був, знаєш, ну, статусно це все було.
Включення з монтажки, друзі, зараз без п'яти четверта, це ви вже, я не знаю, чи ніч, чи ранок.
Монтуємо цей випуск для вас, щоб вже зранку ви могли його подивитися. Тож поставте лайк за старання. Також нагадую, що наша ціль, ціль цього каналу набрати десять тисяч підписників до євро. Це доволі амбітна ціль, тому нам потрібна ваша допомога. Тож, якщо ви не підписані і дивитеся це відео, то, будь ласка, прохання підписатися. Також а, пишіть у коментарях, що думаєте взагалі про цей фінал Ліги Чемпіонів. Дуже цікаво буде почитати вашу думку. До побачення.